Через тиждень після Великодня українці йдуть на кладовище, щоб вшанувати своїх рідних. У народі цей день називають провідною неділею. Люди прибирають могили та прикрашають їх до свят. На центральному ринку Житомира гамірно. Біля штучних квітів зупиняються люди, запитують ціну, дехто купує. Українці люблять прикрашати ними могили. Хтось уже від цього відійшов і надає перевагу живим квітам, а хтось ще досі несе на кладовище пластик.
У мене просто нема куди їх посадити живі. Там так зроблено, що тільки треба ставити. Або ж зрізані цвітки. А зрізані на скільки? На три дні, то така хоч постоє трошки.
Раз в рік ви точно купуєте штучні?
Да, да. Хоча б раз в рік точно.
Штучних квітів на ринку вистачає – ромашки, троянди, соняхи, гвоздики, тюльпани і багато іншого пластику. Ціни від сорока гривень за невеликий букет і до вісімдесяти за більші квіти. Якщо ви прийшли за одним букетом, то ніби й невеликі гроші. А якщо вам треба зо п'ять, то сума вже відчутніша. Позбутися штучних квітів на могилах рекомендує і більшість священнослужителів. Настоятель Свято-Михайлівського собору отець Богдан Бойко категорично висловився проти пластикових квітів на могилках. Каже, більш доречною буде молитва.
Було би дуже добре, і це прекрасно, коли ми могли би посадити багато квітів. Я розумію, що біля них треба ходити. Я розумію, що це треба упорядковувати, але це живе, це радість. Це радість, як і радість молитви, нашої молитви, молитви за спочилих. Бо це перш за все, це наша молитва за спочилих, тих, які відійшли з цього життя. А другий, коли ми упорядковуємо могилки, то і радість на могилці, що була. А радість коли? Коли все цвіте, все дуже красиве. І тому штучні квіти краще не носити. Плюс до всього ще ці квіти всі, вони дуже загораються швидко, вони приносять дуже багато токсин, вони дуже шкідливими для землі. І тому найкраще було би, щоб ми принесли букет, який покладемо на могилку, який буде дуже красивим. Так, він зів'яне, але він піде у землю і принесе якийсь плід з цього.
На ринку поруч із штучними квітами всіяно і живими. Вибрати є з чого, та й ціни не кусаються. В середньому п'ятнадцять гривень за цибулину. Відмовитись від штучних квітів пропонує жінка, яку ми зустріли на ринку. Каже, що штучні квіти шкодять екології.
Да, м, хочу купити, хочу е, живі, щоб посадити.
А, а штучні не використовуєте?
Не хочеться вже.
А раніше, напевно...
Ну, як всі, знаєте, купували, а зараз немає ніякого м, сенсу, бо вони ж дуже дорогі. І потім на ті гори квітів дивишся, валяється, нащо цей смітник збільшувати.
Якими квітами прикрашати могили рідних – особиста справа кожного. Утім, не слід забувати про шкоду пластику довкіллю та коротку красу штучних квітів.